Всім привіт! Знову я на своєму даху. Уже цей раз з помічником. Прийшла мені допомагати. Що, вчора було +1, на вечір пішов сніг. Панельки знову заліпило снігом. Подивився, вироблення взагалі там до 1 ампера доходить. Зараз буду обмітати. Таке, нібито сонечко десь там далеко проривається, але панельки отак покриті такою корочкою льоду. Зараз обгребем, ну і покажу. Ну, ось такий результат. Панельки очистив. Довелось примінити ось таку нанотехнологію у вигляді куска вагонки. То що мітлою його обдерти було реально, ну, скажімо, нереально. Особливо внизу тут. І так ось вони везде пообдирав, тому що така налідь, що навіть вагонка не бере. Ну а так, в принципі, почистив. Зараз покажу, наскільки збільшився виробіток енергії. Ну, от з'явився мінімальний виробіток енергії 51 Вт. До цього взагалі він не стартував. Там намагався, але не було старту. Зараз ось така виробітка є. Все, всім пока. Настав вечір. Зараз подивимося, що у нас інвертор виробив за день. Трошки в день було проглядало сонечко. Я думаю, на графіку це буде видно. Так, ну, за день згенеровано 1 кВт в лівому нижньому углу. Ну, за весь час 1677,6. Ну, ось такий графік. Видно, що не піднімалось, там ватт з 50-100, а потім з 12 десь приблизно до 2 години дня видно пік до 750 Вт. От там сонечко було трошки виглянуло. Ну і ось такі показання за сьогодні.